Чому Гаррі не допомагав Рону з грошима? Я думаю, це питання з'являлося у багатьох. Я дочитала четверту книгу «Келих вогню» і хочу дещо розповісти. Всі пам'ятають, да, оту жахливу мантію, в якій довелося йти на святковий бал Рону. Мантію його мати придбала у крамниці. Це не була спадщина від бабусі, це просто в неї не було грошей на нову нормальну мантію. Гаррі вона купила нову, бо взяла його гроші з сейфу. Пізніше на Кубку світу Гаррі заплатив за Рона, за його всенокль. І Рон пообіцяв, що віддасть. А потім вже на Кубку е, за Ірландію виступали лепрекони, і вони розсипали своє золото над трибунами. Рон набрав купу цього золота і віддав Гаррі, типу свій борг. Пізніше в них вже у Hogwarts був урок з Гегрідом, і там були ніфлери, істоти, що шукають золото. І вони шукали золото лепреконів. Рон знову таки знайшов золото, але виявилося, що золото лепреконів, воно зникає через декілька годин. Тоді він образився на Гаррі, що той не сказав, що золото, яким він віддав борг, зникло. Це його дійсно образило, і він ще тоді сказав, як же ж погано бути бідним. Рон не хотів приймати від Гаррі просто так щось. І коли Гаррі виграв турнір, він віддав гроші Фреду та Джорджу і попросив купити Рону декілька нормальних мантій і подарувати типу від них. Тож насправді Гаррі хотів допомагати, він пропонував багато разів. Але Рону було б складно це прийняти, і він завжди хотів би віддати якимось чином ці гроші. А ви як думаєте, чи мав Гаррі допомагати більше і зробити щось по-інакшому? Наприклад, запропонувати гроші Моллі і Артуру Візлі, чи прийняли вони б їх, чи ні? Залишайте свої коментарі і не забувайте підписуватися на мій аккаунт. Тут буде багато цікавих фактів з різних книжкових світів.